Друзі, вітаю вас на каналі Kahanyar. Сьогодні ми будемо готувати курячий шашлик. Зробимо його ароматним, ніжним та з легкою пікантною ноткою. Рецепт не складний, тож готуємо разом. Отже, нам знадобиться куряче філе півтора кілограми, гірчиця одна чайна ложка, імбир мелений одна чайна ложка, сухий часник одна чайна ложка, мед дві чайні ложки. До речі, візьміть одну чайну ложку, я трошки переборщив. Куркума за смаком, паприка за смаком, одна чайна ложка для красивого кольору, соєвий соус дві столові ложки, сіль столова ложка, сік лимона та аджика або інший гострий соус, пів чайної ложки або більше, якщо любите гостріше. Нарізаємо куряче філе. Нарізаємо м'ясо на шматочки приблизно три-чотири сантиметри. Так вони рівномірно просмажаться і зберу, збережуть соковитість. При цьому зрізаємо зайвий жир та плівки. Куряче філе – одне з тих видів м'яса, яке швидко маринується, тому достатньо від тридцяти хвилин до двох годин. По суті, можна розпалювати вогонь вже коли ви почали займатися м'ясом. Допоки жар дійде до необхідного стану, м'ясо вже промаринується і буде готове до смаження на вугіллі. Куряче філе не містить багато жиру, тому його легко пересушити. Мед, соєвий соус та олія чи інші кисло-солодкі компоненти допомагають запечатати сік усередині. Гірчицю часто додають у маринади не лише для смаку, а й тому, що вона має в складі ферменти, які пом'якшують м'ясо. Імбір ж додає м'яку приємну гостроту. Крім того, він допомагає прискорити процес маринування та знищує не дуже приємні запахи. Маринуємо наше м'ясо. Я окремо не роблю маринад, а одразу додаю всі інгредієнти до м'яса. У великій мисці до філе додаємо імбир, сухий часник, мед та гірчицю. До речі, паприка в нашому рецепті не лише надає приємну солодкаву нотку, але й забезпечує м'ясу гарний червонуватий відтінок. При запіканні чи обсмажуванні вона карамелізується, утворюючи апетитну скоринку. Додаємо аджику або інший гострий томатний соус, сіль та соєвий соус. Курячий шашлик гарно комбінується з рисом, салатами зі свіжих овочів або печеною картоплею. Добре вичавлюємо сік одного лимона. Додавайте паприку після того, як додали всі рідкі інгредієнти – мед, соус, щоб спеції краще приліпилися до поверхні філе.
Додаємо паприку та куркуму. Добре перемішуємо наш маринад та шматочки цього чудового соковитого курячого філе, щоб кожен шматок увібрав у себе насичений смак наших інгредієнтів. Залишаємо м'ясо маринуватися на тридцять хвилин, аби курка була особливо ніжною та ароматною. І йдемо готувати наш мангал. Акуратно нанизуємо шматки курки, залишаючи трохи простору між ними, щоб краще просмажувалося. На мангалі смажимо близько десяти-п'ятнадцяти хвилин, перевертаючи, щоб запекти з усіх боків. Важливо не пересушити м'ясо. Коли готуєте на вогні, дочекайтеся, поки вугілля стануть сіруватими і не даватимуть відкритого вогню. Поки я нанизував філе, наше вугілля нарешті готове для приготування курячого шашлику. От і все, наш курячий шашлик готовий. Подивіться, який він соковитий та апетитний. Аромат, м-м, словами не передати. Якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал Каганяр і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях, як ви любите маринувати курятину з йогуртом, лимоном чи, можливо, ще якимось секретними інгредієнтами. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Готуйте з насолодою і тіште рідних смачнющими стравами. Смачного! Ваш Каганяр.